Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і сьогодні ми продовжуємо бавитися гру, яка називається Хоробрі серця або Valiant Hearts. І е, в попередній серії ми дізналися, що Карла застрелили при спробі втечі з е, табору воєннополонених. Тому давайте зараз подивимось, як це було. П'ять днів до того, до... Коротше, раніше. Ось, пам'ятаєте, в, в шостій серії, здається, ми втікали. І тут щось почалось. Блін. Журба, що він вмирає. Але де мій компаньон? Він тільки що кудись втік. Тут я переховуватись... Опа, можу.
Вони по вулиці пробігли і навіть не подумали сюди зайти. Ніфіга, хтось зайде стопудово. Опа, зайшов. Опа, зараз залізе сюди. Як ж тут заховати? А блін, він бачить, що тут є спуск і вийшов. Він серйозно бачив, що тут є спуск вниз і просто втік.
І навіщо я за ними біжу зараз? Якщо... <laughs> Коротше, нема сенсу. Та, він там за, за, за пару метрів від мене і не побачив мене, звісно ж. Так, окей. Ні, стоп, це була туфтова ідея, щоб сюди йти зараз. Так, все, газуємо, бо тут довго затримуватись не можна. Вау-вау-вау-вау. Капець. І це всього лише через те, що двоє втекли. Боже, та подумаєш, втекли та й втекли. Забили би болт, ну то я б... Ну, коротше. Не розумію, нафіга вони так сильно паніку підняли. Так. Зараз треба швидесенько проплисти, інакше мені тут якась труба буде. Він зараз розверне камеру і... Я не доплив? Фух. Капець. Так, блін, виходить так, що я поки що нормально тікаю. Ага, тут двері, які піднімаються, та? О боже, хто такі двері ще має? Ніхто. І чого так повільно піднімати? Мабуть, бажано не лізти навіть сюди, бо тут не, неможливо так швидко встигнути. Просто пропускаємо ці двері і біжимо далі. А, в мене є ще такий варіант, що ці двері... Ух ти. Оце шикарно. Факти, воєнна поліція. Другий факт за турбота про мертвих. Не сильний факт. Ось ці чотири, три яблука тут. Оу.
Це так задумано, чи то я щось тупанув? Ні. Це так задумано, щоб я нібито міг ззаді них пробратись. Ну це вже абсурд. Насправді. Реально абсурд. Ух ти, щось знайшов. Це у нас армійська переписка? Дивно. Виглядає. Ох, йолки ж ваші палки. Хтось сюди зайшов таки. І, можливо, зараз підніметься до мене. А, ні. Я розумію, для чого це все. Але він вийшов на двір, він зараз мене почує тут. Ти диви, не почув. Дивно. Пф. Хух, є. І всі щипці чомусь ламаються після перших же ж воріт. О, оце клас. Доведеться вертатися. За пляшкою. Ну, звісно ж, в реальному житті там ніхто не почує, як я по дереву йду. Звісно ж. Але хай буде вже, як є. Бляха ж, муха. Все добре? Так. Головне тут не затупити. Я забув, що тут мужик крутиться. Є. Гарно. Бла-бла-бла. Щось там він подумав. Якусь коль... О, я можу... Що за хрінь? Як цим користуватися? Вони мене типу не побачать? Ні, типу побачать. Глянемо, наскільки він далеко може пройти сам. І це приблизно тут. Вони що, не пам'ятають, що там тільки що не було? Чучела? Я би запам'ятав. І плюс цей Еміль... О, не Еміль, а Карл, він набагато більший, ніж це чучело. Він, ну не знаю, ладно. Це трішки абсурдно виглядає. Але все ж, продумано, геймплей дуже шикарно. Це хорош... ну, дуже класний елемент геймплею. Мені подобається. Хай стоїть тут, то вже ми розберемося і без того. Ух ти, вівці. Я можу вівцю взяти з собою? Це вівці так говорили? Це ви кудись вирішили йти самі, чи ви за мною йдете? Стадо баранів. Ні, о-оу, о-оу. Хоч би ви не розбіглися. Хух. Оце фіговенько, всі розбіглися. Чувак. Ти куди пішов? Так, а ти підеш зі мною в ту сторону?
Ясно. Тут заскриптовані ці вівці. Я зараз швиденько маю, типу, добігти до цієї і з нею вже піти тут. О боже, ні, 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 ні. Хто це там крутить той фонар? Ух, є. Так от же ж я живий. Ще поки що. Тікаю. Така темрява, що труба. Ой-ой. Ой-ой-ой. Я пробіжу мимо? Ховаємося, поки її. Капець. І вони не бачать, що якась постать біжить. Це ж навіть я бачу. Оу, там щось валяється. Це так собі на замітку. Десь тут є. Що це таке? Підтяжки. Обов'язковий аксесуар любого солдата. Дивно. І все? Чи зараз мене щось налякає, блін? Чому тут світ... А, це за хмарами було, був місяць. Я в шоці. Оце повезло. І це класний елемент геймплею. Воу, воу. Чувак, ти що, мертвий? Е... Та що з тобою? Вілфред? Ми помінялися просто значками, певно. Я врубався, Карл насправді живий. Він повісив свій значок на цього Вілфреда. А сам заховався. Точно? Фух, то Карл живий. Yes.
пятнадцатое сентября тысяча девятьсот шестнадцатого года. Кровавая битва продолжала бушевать на Сомме. Всего в ней погибнут двести шесть тысяч британцев.
Да.
Фредди доверили новейшее оружие. Оно должно было изменить ход войны, буквально завязшей в грязи.
Нічого собі. Ну давайте, глянемо, що це за зброя.
Но барон фон Дорф тоже жаждал этой битвы, намереваясь проявить себя.
О боже. Це такий танк, як в цьому було в... Я вже забув, як воно називається. Маски шоу, ні? Точно. О, оце тим більше такий самий танк, як в Маски шоу. Такс. Танк Марк один, точно? Він? Жесть. І битва на Соммі. Це найновіші танки, типу?
От в нього щипці чомусь не ламаються. Ні разу. За всю гру. Ем. Це танком мало би роз... розгромитись чи як? О, точно. О, обісратися. Уф. Куди там стріляти? Ти диви, тупо на фанер стрільнув і попав. А, їдемо. Ой, не, не, не попав насправді. Загряз в болоті. Загруз, точніше. Загряз. На жаль, не можна підняти ще вище пушку, ви не думайте, що я просто так трошки підняв. Є, підбив. Якось. Торба. Воу-воу-воу-воу, пацани, ви там не вмер... не вмрете? Тим часом. В цільне попадання. Тож як не я. Єдиний самий прицільний стрілок в галактиці, блін, і то не з Британії, не з Британії, а з Америки. Не дають проїхати, блін, своїми будинками. Набудували тут. Є. З третього разу, але все ж. Хлопці, мені здається, що вас менше стало. Вас було десь п'ятдесят. Стало четверо. Воу, воу, воу. Ні, оце хріновенько. Але нічого, в мене тут є таємний прохід, і я там щось розберусь. Воу, воу, воу. Тікаємо, пацани. Звідси. Нафіг. А ну чи я можу все-таки звідси вилізти? Так. Хлопці, нафіг звідси, нафіг. Я ж вас попередив. Чи не попередив? Так, ще останній раз пробую. Якщо не так, значить це не так треба було проходити. Та біжи! Красавчики. Гаразд, тоді буду пробувати щось внизу робити. Ага, от що воно. Від мене потребувало.
І він куди втік тут? Як він міг тут заховатися? Телеграма з Нової Зеландії, вау. Я от трошки дивуюсь, як вони насправді на війні ще могли переписуватися. Це ж, блін, мала бути людина, яка стопроцентово має пройти, типа... Ну, кудись туди. В сенсі не просто кудись туди, а назад додому попасти і принести лист. Коротше, дивно це все виглядає так для мене. Але, можливо, там якось це все було продумано, що ці люди просто проходили без... без... без, не знаю, небезпеки. Це ще тоді дивніше. Є. Так, а я от тепер як маю ви... А, точно, згадав. Тут же ж була вилазка. І тут з'явився чувак, який... Ні, не з'явився. О, ви, зі... ви маєте новий танк. Мене візьмете в нього? Хлопці погнали. Не на мене чекали, ні? На мене! Ха-ха! Добре. О, розтовкли тупо. Як тільки змогли. Я думав, це німецький танк взагалі. Упс. Нема більше моїх хлопців. Що, серйозно? Всі помирали? Я це зможу розчавити тепер? Ну, вже нема толку навіть давити танки. Ой, ці. Літаки, тому що моїх солдатів вже нема. Я всіх повтрачував в попередньому... Ну, коротше, того разу, коли <laughs> єдиний літак пролетів і всіх побивав. Ще й так вцільно постріляв всіх, козел. Один, та... Один літак буквально пропустив і все. І вже мені труба. О, це ж знов цей барон Мюнхгаузен, блін. Моншфар Пурльдунскен. Ну-ну. О боже, як він. Як вони їдуть ще? Це типу війна не на життя, битва не на життя, а на смерть зараз. А це на, насправді ліповий якийсь чувак. Стоп, це що, slow motion такий був? Га! Я так і знав, що доведеться мені... Уп! Товкти його. До речі, воно не глючить, це такий slow motion, бо шістдесят кадрів F P S пише. Вау. Тух. Челюсть вилетіла як. Гарно. Прикольно виглядає, динамічненько дуже.
Из-за множества промахов и проигранных боев барон фон Дорф был разжалован и отправлен в тыл, что для него было хуже смерти.
Невже? Так, стоп, а я його що, не вбив? <laughs> Я, типу, його відпустив і його розжалували і... О, боже.
восемнадцатое января тысяча девятьсот семнадцатого года.
Це ж помста була, ні?
Прикованный к постели Эмиль уговорил Анну съездить в Сен-Миэль, чтобы найти Мари и рассказать ей о смерти Карла.
Нафіга?
Анна тут же отправилась в путь.
Нафіга, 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 нафіга? Не треба було нічого казати взагалі. О боже. Гаразд, я надіюсь, що Карл швидше встигне. Стоп, французи. Давайте глянемо, ми давно не читали зовсім ні, нічиїх взагалі.
Так, е, по-перше. Давайте глянемо, що він писав раніше, ось тут. Так. Блін, не можна прокрутити в іншу сторону, ну клас. Що ж стало, ба-ба-ба-ба-ба. Блін. Окей, тут все ясно. А, вот же ж можна, Р Б Л Б, що ж я дурний чи що? Стояти, куди? Я не дочитав всі інші. Наступне. Так, ми оце не читали. Мене зовуть... Понятно. Капець. Добренько, глянемо, що тут писали. Оце от. Карл мертвий. О боже, блін. Він вже, типу, другий раз для них вмирає. Ну, не другий раз, а вони про це говорять вже другий раз. Так. Це не читали, це читали, це читали. Ого. Окей. І останнє. Так, Віктор захворів і м, немає цілих чотири місяці, що з ними сталося.
Не треба переживати, блін. Коротше, складні ці часи. Фіговенько це все, ладно, зима. Ну, ясно, що зима була складна. Блін, зараз так само зима, і зараз там хлопці наші. Коротше, це все дуже журба повна. Хто там плаче? Стоп, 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 я бачу маленьку якусь. Як я їй ма- Я бачу, як я їй можу допомогти. О-о-о, чуть не проминув. Куда? Клас, мене собаки загризли, ну, просто всратись. Добре. А полісмени чого не залізли до собаки? О, так, ці вислуховують тут. Пропала дівчинка. Ла-ла-ла. Поки ви там вислуховуєте, я пішов битися з собаками, бляха. Е! О-о, не повезло. Не. Та йоп пересити. Та, полісмени ці французькі приїхали і слухають тільки. До речі, чому полісмени сидять на фронті, а прості люди там воюють? Що за лажа? Так само і тут зараз. Так, лови палку, мала. А, ні. Ходи сюди, або тікай. Ти як хочеш, коротше.
Все, от і догрався. Але за те, що я врятував дитину, я так розумію, мене відгодують. Траля-ля. Хоч я і в німецькій формі, о боже, ще й тепер їх заб'ють через те, що я в них переховуюсь. Стоп, мені сказали підніматися наверх. Так вони ж думають, що я мертвий. Яка різниця? Хай йдуть, зайдуть, провірять хату, боже. Мені то що? Опа, я можу переодягнутися в асасіна. Ні-ні-ні-ні, переодягнутися назад в асасіна. І залізти в сіно. Коня я не можу взяти, так? Що це за лажа? Хм, куди вони поїхали, цікаво? Я можу йти далі, чи мені треба вернутися до них і якось подякувати, чи як? Що тут робити? М, ясно. Але той офіцер на мене дивився і нічого не сказав мені. Тому я їду далі, біжу далі, коротше. Хоча це, здається, якась нічнушка, насправді, а не костюм.
Голодный, ослабевший Карл понял, что не увидит Сен-Миэль.
Тобто мене ще не підготували? Та чого ж?
Сил почти не оставалось. Но тут судьба расщедрилась.
Але тут? Блін, доля тупо офігенна. Їм так повезло. Реально.
Когда до Сен-Миэля осталось тридцать километров, надежда вновь их покинула.
Опа, знов ці наші чуваки з першої серії. Там тусняк якийсь. О боже. А вони мене не будуть запідозрювати, що я якийсь... Тільки офіцером? Окей, найду офіцерську форму. Або тридцять чотири кілометри пробіжу. Добре, добре, добре. Все. Навіть не знаю, що робити.
Поняв. Буду шукати якісь можливості. Зараз попробую когось тут. Ех, ці головоломки ваші. Вони просто такі. Е, то дайте, будь ласка. О, стоп, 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 стоп. А ну, дістань мені пляшку. Тебе туди не пустять? А ну, викопай там мені щось. Я бачу наверху просто форму, ми її потім використаємо, це сто відсотків. Ух ти, а це що таке? А. До речі, офігенний серіал колись був дуже давно, давним-давно. А, можливо, навіть ніхто з вас його і не пам'ятає. Про жандармів. Дуже смішний і прикольний. Коротше, колись раджу вам подивитися, якщо у вас буде можливість. Угу, ясно? Тут мені не положено бути. Принаймні, я так розумію. Нічого, зараз ми знайдемо якийсь шлях. Або Тузік піде замість мене.
Або я не встигну. А йому нічого, та, що тут собака ходить. Тобто, коли я тут, то йому... Оба-ба-ба-ба. Опа. Я навіть не знаю, що робити. А, ні, вже знаю. За шафу. Візьми сосиску, чи що це таке? Ух. Так, я швиденько переодягаюся. Тепер я не асасін з країни снів. Ні-ні-ні, стоп, вернемось ще сюди, глянемо, що наверху. Хоча я думаю, що вони знають, як виглядають всі французькі офіцери. І тут раптом... Ух ти, це що таке? Мішок за... Mm. Не сказав, ну, можливо, в них та, можливо, в них це була якась, типу, рідкість, але в нас, мабуть, ні. О, сюди можна було. Yes. Переодягнемося в офіцера. Навіть не знаю, навіщо я сюди зайшов, але пляшка ніколи лишньої не буде. <laughs> Мабуть. Добре. Що, з пляшкою не можна? Дякую. Такс. Глянемо, для чого нам це? Це щоб я назад вернув собі офіцерську форму, але... Для чого, якщо мене сюди і так офіцером або цим пропускають, все добре. Коротше, там, напевно, просто вони не знали, що я можу догадатися про інший прохід, чи що. А, блін, відкрити же ж можна. Чи постукати? Оу. Я зрозумів, що я нічого не зрозумів. Можливо, ситуація така, що насправді тільки офіцерам можна... Ой, цей, полісменам можна ходити з вином сюди. Зараз будемо розбиратися з цією ситуацією. Дивно. Давайте попробуємо дійсно зараз взяти вино, залізти туди, там переодягнутися, <laughs> все це зробити. Так, є. Дякую, вино тільки точно мені видадуть. Ліземо сюди, переодягаємось назад в е, офіцера. І дивимося, чи можна офіцерам бухати. Потім переодягаємося в іншого. Ти диви, офіцерам можна проносити. Зрозумів? Тунтурун. Так. Сюди переносимо назад. Ух, махінації, блін. І надіюсь, тепер мене хоч пляшку тут не вкрадуть. А могли би вже. Так, мені наверх. Навіщось. А, для інструментів, точно. Прошу. Е-е! Офігевши чи що? Козел, блін. От і вали звідси. Гівнюк. Так, а тут я... Вау.
Ну, да, да, дуже. Дуже вона... О, тобто я тепер в офіцерській формі. Оце кльово. Значить, синя — це офіцери, та? Дякую, що ви мені всі склоняєтеся, ага. А сіра — це звичайних французьких вояк. Будемо знати. Угу, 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 угу. Як всі зразу. Ти диш, ти диш, ти диш. То мені потрібно. Дякую. Ти диви, як всі струнко стоять. Я вже теж тоді пострунчаю. <laughs> Блін, ще й на формі моєї вино.
Ну ось, лови. Дістав я тобі колесо. Газуємо далі. В якості офіцера. Ха-ха. І ніхто не стає струнко. А ні, в кінці стали. Це що, буде за нами летіти? О, і нові музончики зараз. Мені подобаються ці епізоди музичні. Ух ти, можна кидати динамітку. Їх ще й безкінечно у нас. Йолки, оце, оце у вас броньована хрінь. Воу-воу-воу, на таран підете? Дякую. Блін, як ще його розірвати? А, можна і з'їжджати з дороги. А, вау, вау. Ви мене підбили, пан, пани і панянки. Чекайте, бо вибухнете. Або я зараз вибухну, чорт. Клас! Одним ударом мене понесли. Ту-ту-ту-ту-ту. Та йолки, звідки вони знають, де я буду? Щось мені не, не вдається цього разу. Уп, кинув, нарешті їх знищить. Або ні. Ау. Що це там? Та йошкін! В який момент нас кинуло? Ясно? Ні-ні-ні-ні-ні, не таранити мене. Га? Гівнюк! Він витрачає власні гранати. Так не можна. Це кримінал. Не витримав тяжкої долі, чувак. Оп, оп. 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 Є. Всім розкинув по гранатці. А знов цей штрих. Так і думав, ух ти, який сніг пішов, клас. Я до тебе... О, я можу кидати йому. Коли в нього відкритий і з ним.
Ух. Вау, вау, вау. Куда ти нас так перегнав? Жесть. Фух. Вау, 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 вау. Нікуди. Я вже тут димлюсь, горю. О, ні, знов. Тру-ту-ту-ту. Ні. Чому? За що мені така кара? Тут капець. Найш... Є момент. Хух, не просрав. Я щось вже навіть завтикав був. Воу-воу-воу-воу-воу, куди ти так? А як радується. Під час війни вбили офіцера. І розірвали його на кусочки.
Сен-Миэль.
Міль. Хм.
Наконец-то.
Цікаво, чи вони доберуться. Один кілометр, звісно. Що ж, друзі, це був е- Хоробрі серця. Е- третя глава була, до речі. А це у нас буде четверта. І четверту главу ми вже главу почнемо в наступній серії. Ну а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Бувайте!